Доброго дня, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Сьогодні я вже колись над таким імпровізував. Це є ступиці від трала. І тут я їх реставровую. Тут одна, вон тут друга стоїть. Вона взагалі має тут потріскана. Треба до того щось доварювати, видумувати. Тут от на грані відломування. Ну і тут ніде підшипник не тримає ні з того боку, ні там в дальній. От. От в тій ступиці от тільки на один підшипник пішов, а там той дальній тримає. То я от наварив. Ну і тут от втулка трошки так, тут є сальник такий заходить, він теж так тримався слабо, але там було невелике відхилення десь до пів міліметра, то я його не наварював, тому що коли ви варите підшипник, може, якщо ви бачите, як стягує метал, він тут ось стає конусом. От. От тут от. І далі пішло тако, от звідсіля потягнуло. І потягнуло десь, якщо взяти таку край, то тут міліметр стягнуло, це точно. А значить, типу, тадам, бонус, тут нічого не треба наварити, просто вирівняти і все. І все вийде. Ну і то, що треба буде виставитися, там індикатор і отут індикатор, викатитися до 5 сотих з відхиленням може бути. Я вже так робив, проканає. В нулі тут важко викатитись, але якщо маєте хороший патрон з тих польський, то вийде. А от тепер ще покажу третю ступицю. От, і це от третя. Тут теж було все варене. Тут було вже таке розбите, що мусив варити і тут, і тут, ну і там вдалині. Там, не знаю, покажу, не покажу. Ну, видно, там щось блистить. От. То я його, ну, ловив, тут от познімав фаски, бо, як правило, тут молотками забивають і буде такі накатка бурт. Зажав, індикатор сюди, індикатор сюди, індикатор сюди на торець. І ловиш якесь таке, як правило, скоріш за все, це буде середнє значення. Ну, мені вдалося зловити, що між тими сюди, сюди і сюди було відхилення, ну, максимум до 5 сотих, до 5. І тоді нормально зажав і пішов. Спочатку чорнова, тут, тут, там в глибині і отут. Тут я спеціально наварив такі п'ятаки, бо тут навіть видно, як зварка тягне. От вам, бачите, як воно ж було раніше рівне. І ти коли проварюєш отут от ту всю справу, воно тако завертає на конус. О.
І я оце от заварив спеціально для того, щоб я міг потім з розворотом зловитися. Це на кулачки. Розділив на три. Один, от, один, два і три. А от напроти того просто зробив таку наварку для того, щоб можна було ловити діаметр, міряти. От і все. Ну, отут сідає, з цього боку сідає тормозний барабан. Ну, він такий, як дзвін іде, оп-оп, такий типу колба. А сюди ступиця. То отут можна частково проточити чуть-чуть. Ну, я десь тут зняв, можливо, десяточку, може дві десятки відносно цього. От. Але далі не тягнеться, бо тому що це вже є посадка тормозного барабана. А торець, він на торці базується. Сюди сідає, тут базується. Ну, щоб він не мав таких коливань. Оця от посадка не дає, що він так от ходив, а оця, що він не мав таких от коливань. <clears throat> Ну і так само з цього боку. Але це вже на колесо. Ну, туди-сюди немає значення. Там, якщо якось 5 сотих, от у мене і було відхилення 5 сотих, то дурниця. Головне, щоб менше отак от, щоб таке колесо не ходило багато. Ну, в принципі, тут навіть видно, я так легенько освіжив, то от так де-не-де є такі чуть старе ржаве. Чуть підібрав і так все по колу, все по колу, так рівномірно. Ну, в принципі, я довольний. Виставив добре. І тут от в кінці я ще по діаметру його проточив. Ну, може, колись треба буде ловити. І є якраз база, щоб виставитися. От так, якось так. І тепер буду його відпускати і перехвачувати. Оті я вже шліфанув наждачкою, я різцем не дотягнув 5 сотих, лишив на шліфовку наждачкою. Ну і там ще не дотягнене 5 сотих, якраз підшліфувати треба буде, і все. Роблю не в нулях посадки, роблю 2 сотки, даю натягу на них. От якось так, бо в нуль, щоб не провернуло людям скоро знов. Бо тут все одно конічні підшипники, вони регулюються, як він чуть-чуть більше зажатий, то не проблема, бо можна підрегулювати гайкою на ступиці, то є дурниця. От. Якось от така от робота. <clears throat> Ну, наразі всім дякую за перегляд. Щасливо. Слава Україні!